Волинська митниця у 2022 році спрямувала до держбюджету більше 17 мільярдів гривень. Виконання становить 107%. Йдеться про гроші, які сплатили платники податків. Дохідна частина дуже впала у перші місяці повномасштабної російської агресії, але уже до кінця року усе стабілізувалося. Середньоденний показник надходжень митниці у 2022 році зріс на 18% порівняно з довоєнним 2021 роком. До слова, бюджет дуже втратив через пільги, які були встановлені на ввезення окремих товарів чи для окремих суб'єктів. У зоні діяльності Волинської митниці нарахованих умовно, але не сплачених платежів більше 10 мільярдів. Найбільше бюджет втратив через встановлення безмитного ввезення автомобілів – 6 мільярдів гривень. І це лише у зоні діяльності Волинської митниці.